Яка найкраща професія? Ким найкраще працювати?
Роботою.
Ну, яку роботу робити? Ким бути?
А таким. Ну, власні є роботи такі,
Угу.
які заробляють гроші. Якщо мало заробляють гроші, якщо і багато заробляють гроші.
А ти ким хотіла бути, як виростеш? Де працювати?
Працювати я хотіла. Коли я виросту, хочу стати міліцією.
В міліції працювати? А чому?
То того. То мені міліція нравиться.
А що міліціонери роблять?
Ну вони погано хлистувають. Я бачила тут вдома, мене коло дома і міліція ходила. Ну, вона мене не арестувала. Це яких других. І так, їх є все є.
А міліціонери багато грошей заробляють?
Я думаю, багато.
Яка професія найкраща?
Ну, я хочу бути вихователькою, бо вона мені подобається, ця професія.
А чим професія вихователя тобі подобається? Чим це хороша професія?
Що щось з дітками треба розказувати все і гратися, і водити їх на фізкультуру і на музичне.
А що потрібно для того, щоб бути хорошою вихователькою?
Гарно вчитися і завжди слухати учителя.
А якою повинна бути хороша вихователька?
Доброю та і гарною, і Красивою.
Яка професія найкраща і найпотрібніша у світі?
Це щоб людина була хорошою і доброю, і маму слухалась. І щоб папа не кричав на неї, і щоб мій вихователь слухала. І що мама каже, то і ну, каже, ти поздоровався з вихователькою, а я кажу, да. Ну, я далі не знаю, що сказати.
А ти як виростеш, ким би хотів працювати?
Ну, виросту, то я був суперменом, літав аж до верху.
А чому ти хочеш бути суперменом?
Бо він завжди дуже сильно б'ється, в нього такі мускули. І от я ними хочу бути. Бо Бетмен не літає, як Супермен, він вже на вірьовки покаже. І от, ну, я не знаю, що сказати далі.
А яка користь людям від супермена?
Стають мускули гарні, і коли я виросту, буду, аж у мене було таке плаття, буде отакий шарф, буде такий костюм гарний, і отака футболка, отут знак буде такий. І я аж <laughs> полетю аж туди.
А де ти гроші братимеш, коли будеш суперменом?
Ні, а супермену не нужні гроші.
Як?
Не нужні.
Усім же гроші потрібні, треба ж за щось їжу купувати.
Ну, якщо в мене, ну, Катя буде теж супермен. І я буду брати деньги там на роботі в себе супермен.
Ну, а ким же ти працюватимеш?
Ну, суперменом тільки таке там буде, тільки там буде такий дом, ну, і там мені будуть давати, я буду зароблювати деньги і купляти її їжу.